Привіт! мене звати Ангеліна Чмут, і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. Зараз наше життя нагадує День сурка, чи не так? Знову лютий, знову всі говорять про наступ, знову ми точно не знаємо, чого чекати, але знаємо, що всяке може трапитися. Знову всі говорять про тривожні валізки та запаси пального. Хтось планує залишати Київ або навіть Україну. Ми не полишаємо новини, постійно відслідковуючи інформацію. Шукаємо експертів, які б нам сказали, чи захоплять в разі чого те місто, де ми живемо, і наскільки великий ризик залишатися. Це страшно, це дуже страшно. Тривожність стала постійною спутницею кожного нашого дня, і вона посилюється, хоча, здається, куди вже. Зараз нам дуже важко втримати свій емоційний стан стабільним. Бо часто наші емоції залежать від обставин, які можуть швидко змінюватися. І коли ми не можемо втримати емоцій, впоратись з ними, ми можемо починати транслювати їх на інших. І сприймати таке важко, особливо від близьких людей. В мене часто таке буває, що я почуваю відповідальність за негативні емоції близьких людей, чи то гнів, чи то роздратування, чи то злість. Навіть якщо вони не направлені на мене і намагаюсь зарадити, хоча розумію, що абсолютно не зобов'язана це робити, я просто поки не навчилася від цього відгороджуватись. Іноді ми несвідомо зриваємо свої емоції на близьких людях, ну бо на чужих соромно зриватись, а близькі потерплять, не розуміючи, як це на них впливає і як це руйнує. Часом мені здається, що я фізично відчуваю хвилі емоцій, які випромінюються, і переживати це достатньо важко. Саме через це мені буває необхідний час наодинці, щоб відновитися і знову нормально сприймати реальність. Я розумію, що бувають люди, які яскраво демонструють свої емоції, і є люди, які не демонструють їх. Я відношу себе до другої категорії. Це не означає, що я не випускаю свої емоції, іначе стискаю їх в собі ні. Я так само їх виражаю, як і інші, просто роблю це інакше. Ніхто нас не вчив справляти зі своїми емоціями, і кожен самостійно вибудовував в собі працюючу схему, яка відповідала обставинам нашого формування. Хтось дійсно подавляв емоції. Бо не можна було голосно сміятись, плакати і робити щось, що виходило за рамки. Хтось просто не мав досвіду перепаду сильних емоцій, і коли щось таке трапляється, то вони просто зносять людину. Комусь емоції нав'язували, і це страшно, бо ти в голові маєш модель як треба, і не можеш розвиватися самостійно. Та з віком. Ми все ж маємо навчити проявляти свої емоції таким чином, щоб це не шкодило іншим, але напевно не всі про це замислюються. Хтось може сказати звісно, наші емоції напряму пов'язані з обставинами навколо нас, про що тут можна казати? В одній з новин ми бачимо мемчики, новини про землетрус у Турції та Сирії та невтішні новини з фронту. Як на це можна адекватно реагувати? Але розвиваючи критичне мислення, ми можемо сприймати новини таким чином, щоб вони не впливали на нас. За рік війни це та необхідна звичка, яку треба випрацювати. І річ, напевно, не лише в тому, щоб навчитись самотужки справлятися зі своїми емоціями, бо ми підсвідомо бажаємо ними ділитись, а в тому, щоб бачити не лише себе, а людей навколо, які часом залежать від наших емоцій. Всі ми зараз справляємося з емоціями як можемо, але ця стихійність часто приводить лише до сумних наслідків. Просто це дивно, бо всі важелі знаходяться всередині нас, а коли ми намагаємося шукати їх назовні, це призводить до протилежного тому, що ми хочемо. Ми боїмося розбиратися в собі, а думаємо, що зовнішні чинники стануть найкращою розрадою. Але коли проблему не вирішують, а просто її уникають, то вона сама собою не розрулиться, як би ми цього не хотіли. Якщо ми не вміємо ставити собі питання, чому я це відчуваю, через що це виникло, що я буду робити, коли мій страх справдиться, а перекладаємо відповідальність за них на когось, навіть якщо це найближчі, то це не допоможе. Взаємодія з собою насправді дуже важлива. Є бажання, які легко зрозуміти, наприклад, бажання поїсти, а є внутрішні бажання, наприклад, просто поплакати без причини або неконтрольоване бажання сховатись. І якщо з голодом розібратись легко, ми просто довго не їли, то з іншими ні. Але ми заслуховуємо на відвертість навіть самими собою. І усвідомлення проблеми це перший крок до її вирішення, тоді як заперечення призведуть лише до ускладнення. Я розумію, що є люди, які переважно знаходяться назовні і зовсім не бажають знаходитися всередині себе, і, навпаки, є люди, які ніколи б не хотіли вилазити назовні, якби це було можливо. Але ми живемо у неідеальному світі. І вміння домовлятися з собою це найпростіше, що можна зробити. Ми здатні заспокоювати себе, не перекладаючи відповідальність за це на когось іншого, якщо просто докладаємо зусиль. Найпростіше, що ефективно допомагає це фізична робота, складання речей або протирання пилу. Також допомагають фізичні тренування, коли ти присідаєш з гантелями або стоїш в планці, часу на тривогу просто немає. Це може бути довга прогулянка, під час якої ми будемо думати про свої почуття та про свої бажання, відкласти телефон, не заходити в новини та соцмережі. Спокійне читання біблії та молитва також допомагають. Повільне глибоке дихання, а також повільне рахування від великого числа до найменшого. Нещодавно я почула фразу, яка допомагає мені у моменти, коли дуже важко, Бог не пошле тебе туди, куди не піде з тобою. Тут же питання, чи пускаємо ми Бога у такі сфери, як наша тривога, наші страхи і переживання, чи ми хочемо впоратися з ними самостійно, щоб показати всім, які ми круті. Чи віримо ми в те, що Бог може забрати нашу тривогу, чи віримо ми, що він здатний на це. Нещодавно я робила картинку, де були зібрані всі місця з Біблії, де написано Не бійся. І знаєте, скільки їх? 365. Бог послав нам не бійся на кожен день у році. Не тільки на ті, коли все добре, а й на ті, коли дуже страшно. Він вже передбачив це. Хіба знання, що Бог не залишає нас, не дає сили. Він від нас на відстані молитви, але часом ми нехтуємо цим. Коли Бог наказав Мойсею йти і виводити ізраїльський народ з Єгипту, то він дуже сильно боявся. Настільки сильно боявся, що відмовляв Богу знову і знову. Коли Бог посилав Гедеона на війну з мідіанцями, він переконувався, що це дійсно Бог його послав декілька днів. Страх це абсолютно нормально і їм було чого боятися, але вони на свої битви пішли не самі з ними пішов Бог, який воював за них. Чи хочемо ми, щоб Бог воював за нас, чи готові ми випустити контроль і віддати його Богу? Іноді бажання не випустити контроль може бути сильнішим, ніж бажання здобути спокій. Але Бог хоче, щоб ми довіряли йому, навіть якщо дуже сильно боїмося. Він знає про наші переживання, Він знає про наш страх і про нашу тривогу. В повторенні закону в першому розділі записані такі слова Господь, Бог наш, що йде перед вами, Він буде воювати за вас. Бог завжди поруч, і не просто поруч, Він вже попереду нас, і Він воює для нас. Хай ці слова Будуть підбадьоренням. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі!